Билли Джин насрал в кувшин. Ау! Билли Джин насрал в кувшин.
Всім пока! І я вам кое-що хочу сказати по поводу інформації про Діму Виживає 4. Це вже третя, либо фіг його знає, яка часть. Да-да, все именно так. Хочу вам сказати, що в Діма Виживає 4 буде домик не на дереві, а в дереві. Цей домик, він зараз у нас не строїться, але ми попросимо Машу. Маша може, кстати, у нас скоро на каналі появиться, коли у нас буде 200 підписників. Ми попросимо, щоб вона відійшла, і ми зняли відео. Ну, а Діма може бути не хотіти знімати це відео. Так що все именно так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім привіт!